двадцять третього листопада Кам'янське прощалося з відважним захисником України. першого березня в бою поблизу населеного пункту Тоненьке на Донеччині, захищаючи українську землю від загарбників, загинув солдат Цибулаєв Віталій Павлович. Віталій Цибулаєв народився двадцять дев'ятого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року в селі Калініне Волноваського району Донецької області. Тривалий час працював на Маріупольському металургійному комбінаті імені Ілліча. У серпні дві тисячі двадцять першого року став на захист України та її народу. Побратими згадують, Віталій був мужнім, хоробрим і відважним воїном. Без дорогої людини залишилася дружина, син та батьки. Доземний уклін воїну-захиснику. Вічна пам'ять і слава герою.
Я Віталія знав як мужнього воїна. Він завжди казав, які ми виконували завдання, він казав, що ми фартові. Слово фартовий, ми думали, що це буде завжди воно присутнє з нами. На превеликий жаль, у нас фарт десь зупиняється. І Віталій якби вніс свою самопожертву заради того, щоб ми жили. Ціною свого життя він дав шанс жити нам. Не тільки нам присутнім, ти, я і поруч, а всій Україні. Вічна слава героям, які поклали життя, а нам живим треба боротися і не здаватися. Слава Україні!